Любі, вітаю! Мене звуть СергійСавченко, ви на моєму YouTube-каналі, і я невимовно щасливий, що ви у мене є, що мені є із ким розділити цю святкову атмосферу, насолодитися різдвяно-новорічним Києвом. Дякую вам, що слідкуєте за мною. Влаштовуйтеся зручніше. Сьогодні буде багато колядок, багато солодкого, як і годиться у цей неповторний період року. Приємного вам перегляду! Ранковий передзвін скликає до Софії. Мені здається, я досі не можу повірити, що дзвіниця Софії Київської знову звучить. Так, як її чули наші предки до приходу совєтської влади, яка наказала Софійському монастиреві, здавалося, назавжди мовчати. Окрім іншого, я обожнюю цей період року ще й за те, що у кожній церкві до Водохреща лунає коляда. Куди би не завітали, усюди можна стати учасником колядування. А ще я не можу натішитися, що в Києві тепер, так само як і в містах заходу України, коляда звучить на вулицях, проникає до різних громадських зібрань, до закладів громадського харчування. Можна сидіти на святвечір де-інде, і до вас неодмінно завітають колядники різними ватагами, різними компаніями, благовіститимуть і збиратимуть на добрі справи, так як це було колись у бароковому XVIII столітті завдяки Могилянці та її спудеям.
Наші предки вірили, що у період з Різдва до Йордану можна почути янголів. Нині кожна домівка наповнюється янгольськими голосами, а янгольські мелодії лунають у будинку актора. Квартет Black Tie справедливо збирає гучні овації.
Сьогодні ідеально склалося геть усе: зима, сніг, сонце і балет "Снігова королева". Тож запрошую до Національної опери України. Нумо дивитися казку. Нагадаю, що Київський театр опери і балету побудували 1901 року. Не обійшлося без шкандалю, тому що будинок мали прикрашати каріатиди, напівоголені жінки, які тримали би геральдичний знак із Архангелом Михаїлом, логотипом Києва, емблемою Києва. Але київський митрополит Феогност сказав, що такої розпусти не допустить, бо театри в 19 столітті церквою вважалися за гріховне місце. Тому замість герба Києва ці прекрасні напівоголені юнки тримають монограму КГТ. Київський городський театр. Ну, ясна річ, що російською мовою. Пам'ятка архітектури національного значення. Національний академічний театр імені Тараса Шевченка. Ходімо, пірнаємо у цю казку. День прекрасний, день чудовий.
Нарешті мені вдалося переглянути цей незабутній балет. Як на мій смак, це одна із найкращих постановок у Національному оперному театрі. Мені сподобалось геть усе. І вражаючі декорації, і чарівні костюми, і надзвичайна хореографія, ну і, звісно ж, оркестр. Здається, для зимового настрою це одна із необхідних вистав. Тому не баріться із квитками, у січні ще можна переглянути «Снігову королеву». Поділіться враженнями, як вам. Сподіваюся, сподобається так само, як і мені. Особлива приємність розглядати інтер'єри Національної опери. До речі, напишіть, яке в оперному театрі ваше улюблене місце. Яка взагалі частина оперного. Вам маленька рекомендація від екскурсовода звернути увагу на перші 8 рядів. Тут крісла ровесники самого театру 1901 року. Далі вже оновлювали ряди, робили імітацію цих автентичних крісел. А тут перші 8, якщо не помиляюся, це крісла, які пам'ятають перших відвідувачів цього храму, храму мистецтв. Розкішно, дуже люблю театральні зали. До речі, до Національної опери проводяться екскурсії за лаштунки. Не знехтуйте можливістю сходити, побачити, чим живе театр, поки немає глядачів, поки готуються вистави. Двічі був і ще думаю Декілька разів точно схожу, тому що кожного разу мені щось нове відкривалося. От інформація про перші ряди крісел 1901 року, це я знаю з екскурсій. В жодному історичному джерелі я цієї інформації не знаходив. А от на таких інсайдерських, що називається, екскурсіях можна це все довідатися. Ну і плюс це, знаєте, можливість така доторкнутися до життя театру, побачити його із середини, зрозуміти, що театральний будинок вирує різними пристрастями, історіями в той час, коли на сцені нічого-нічого не відбувається. Класно. Обожнюю. Обожнюю і можу щиро рекомендувати «Снігову королеву». Це те, що з усією родиною можна і треба подивитися. Зараз, поки зимові свята у Національному оперному театрі влаштували вертеп при вході. Дивіться, як вам. До речі, дуже симпатично. Хіба ні? Я так розумію, костюми всі з репертуару оперного. Цікаво. Цікаво, незвичайно. Ялинка. Ну, круто. Що мені подобається? Мені тут безкінечно подобається плитка. Вона фантастична, надзвичайно красива, надзвичайно. Це дуже медитативна плитка, в яку хочеться залипнути і насолоджуватися. А, до речі, ось ці світильники, вони нові, порівняно молоді. Лише у 80-х роках при реконструкції оперного їх тут поставили. Раніше тут були проходи до гардероба. Фурнітура. Краса криється у деталях, наскільки це елегантні ручки, наскільки вони красивенні. Подумати лише, скільки тисяч дамських, чоловічих ручок торкалося цих ручок, заходячи до партера. Зізнаюся, мені завжди бракує часу насолодитися інтер'єрами саме цього театру. Завжди якісь фрагментарні враження. Цього разу навіть не встиг піднятися на белетаж. А отже, залишається ще недосмакована і недовивчена історія. Тому наполегливо рекомендую приходити до цього храму Мельпомени знову і знову. Прийшов у міністерство десертів по штолен.
Весь грудень чекав Різдва, щоб нарешті штолен собі дозволити. Але подивіться, яка тут розкішна вітрина панських втіх і панянських витребеньок. Ну, це я про торти, звичайно. Торт зі смаком вишні, розкішно, дуже гарно. Красиво. Все спокусливо, але я прийшов по штолен. Я прийшов по штолен, і я не спокушуся цією всією красою. До речі, спостерігаю, що дуже багато зараз варіантів Наполеона почали робити в різних закладах. Там вишневий, не вишневий, ще якийсь, дуже гарно. Дуже люблю ці заклади, які ховаються у двориках. Вони тільки підтверджують мої слова про те, що усе найкраще в Києві заховане у дворах. Хіба ні? Це задвірки Володимирської вулиці, будинок вчених, тильна сторона, будинок Кочали. Там зверху даються причудові концерти, але про це якось розповім в іншому відео з середини. Кохайте, любі, і будьте коханими. У Хармсі на Золотих Воротах продають дріпи «Ранкова поезія». Ну як не спокуситися пити каву в компанії Олександра Олеся, Миколи Зерова, Павла Тичини, Михайла Семенка і Василя Симоненка. По-моєму, дуже достойна компанія для ранкових кавувань. Оцініть інтер'єр. Побачив їхні дріпи в інстаграмі, от нарешті дістався сюди. Розповім вам згодом про усі-усі смаки, як воно смакує. А взагалі, чи мені подобається цей заклад, вони першими взяли та й перейменували Павлову десерт, ось цей легесенький, на Лифаря. Серж Лифар, український танцівник, українсько-французький танцівник, володар золотої туфельки і творець Академії балету у Франції, кавалер ордену Почесного легіону. Але дивіться, що крім Лифаря, та тут можна прийти і просто наїстися українських смаків. Білокур. Ну, чим вам не краса? Дуже гарно. Дивіться, як добрі люди постаралися і прикрасили балкон. Ну це ж правильний київський балкон. Він не засклений, на ньому ялинки, різдвяна інсталяція, щоб і власне серденько раділо, і інші люди тішилися.
Так само невблаганно швидко, як і це відео, рік добігає кінця. Дякую кожній та кожному, з ким хоча би раз довелося ділити київські дороги, мати радість розповідати київські історії, бути щасливим від того, що новітня історія твориться нами. Дякую вам за ту підтримку, за ту наснагу і за те натхнення, яким ви щедро обдарували мене цьогоріч. Сподіваюся, нових зустрічей на безкраїх, неозорих київських дорогах у 2026 році. Хай він буде світлим, най він буде тихим, мирним та добрим для кожної людини. Дякую вам і до нових зустрічей. Завжди ваш СергійСавченко.